Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Жив собі в зоряному садку маленький сонячний котик. Він мав надзвичайний дар приносити найсолодші сни всім діткам, але був у нього один секрет. Він з'являвся лише до тих, хто лагідно лягав у ліжечко, не вередував і не кликав маму по сто разів. Одного разу маленька дівчинка Мія дуже втомилась, але все одно не хотіла засинати. Ще трішки, ну ще одну казочку, ще один ковточок водички, просила вона маму. Мама лагідно гладила її по голівці і казала: «Сонний котик уже чекає, щоб подарувати тобі найпрекрасніший сон». Але Мія все відтягувала час, і врешті-решт сонний котик пролетів повз її вікно і полетів до інших діток, які вже спали. Коли ж нарешті Мія заснула, то прокинулася зранку і засмутилася. Їй нічого цікавого не снилося. «Мамусю, а де мій казковий сон?» – здивувалася вона. «Ой, доню, мабуть, сонний котик не міг до тебе прилетіти», – усміхнулась вона. Того вечора Мія вирішила спробувати заснути без вередувань. Вона швидко вмилася, послухала казку, лягла під ковдру і заплющила очі. І знаєш що? Вночі, коли всі в лісі спали, сонний котик прилетів до Мії. Він тихенько прокрався до її ліжечка, і на його носику з'явилася маленька зірочка. «О, яка ти молодець, Мія!» – прошепотів він, гладячи її по голові. «Ти тепер готова до найкращих снів». І раптом навколо Мії почали розцвітати чудові квіти, а небо заполонили зорі, що співали для неї тихеньку колискову. Мія потонула в сні, де все було важливим і можливим. Літаючі коні, веселий дощ із шоколадок і самі добрі друзі. Вранці, коли Мія прокинулася, вона відчула себе такою відпочившою та щасливою. «Мамо, я заснула так швидко і мені наснилася чудова країна». Це був справжній чудовий сон. Мама подивилась на неї з усмішкою. «Ось бачиш, моя маленька, сонний котик принесе тобі найкращий сон, якщо ти не будеш вередувати». З того часу Мія завжди лягала спокійно, і щоразу, коли вона не вередувала, сонний котик дарував їй чудові сни. І, можливо, цей чудовий сон уже чекає й на тебе. З того часу Мія завжди лягала спокійно спати, і щоразу, коли вона не вередувала, сонний котик дарував їй чудові сни. Але одного вечора, коли Мія вже майже заснула, їй прийшла в голову цікава думка.
А що, якщо я знайду сонного котика і подякую йому за ці чудові сни? Вона дуже захотіла побачити його на власні очі. Тому, як тільки вона заплющила очі, Мія почала мріяти про те, як полетить разом із сонним котиком у нічне небо. Але раптом сталося дещо несподіване. Мія на вікні з'явився невеликий промінчик світла, і вона побачила маленьку тінь, яка тихо спускалась до неї в кімнату. «Це ти?» – пошепки запитала Мія. «Так, це я, сонний котик», – тихо відповів він, усміхаючись. «Але щоб я міг тебе відвести у країну чудових снів, ти повинна пройти ще одну невеличку вправу». Мія здивувалася, але погодилася. Що ж це буде за таке нове випробування? І що її чекає в країні снів? Сонний котик подивився на Мію і сказав: «Тобі потрібно навчитися ще одній важливій речі – не боятися змін і пробувати нове. Лише тоді твої сни будуть по-справжньому чудовими». Мія трохи подумала і відповіла: «Я готова, сонний котик, я не буду боятися нового». І раптом з'явилася велика, м'яка хмара, яка обгорнула її, і Мія відчула, як її піднімає в небо. Вона летіла разом із сонним котиком через зіркові простори. Все було можливе. У небі кружляли літаючі риби, танцювали кольорові метелики, а кожен подих приносив радість. «Ти тепер можеш побачити все, що хочеш», – сказав сонний котик, – «бо ти готова до пригод і змін». Мія засміялася від щастя. Вона зрозуміла, що не потрібно боятися нічого, якщо ти відкритий до нових можливостей і готовий вірити в чудеса. Зранку Мія прокинулася, відчуваючи себе спокійною і впевненою. Вона знала, що кожен її день може бути наповнений чудесами, якщо вона буде вірити в себе і не боятися змін. І з того часу вона завжди спокійно засинала, знаючи, що сонний котик завжди буде поруч, коли вона готова до нових снів і пригод. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.